Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету, за захист нашої незалежної держави Україна. Сьогодні поговоримо про сорт Golden Celebration. Це є досить відомий сорт, досить відома троянда красуня від селекціонера Девіда Остина, Великобританія, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Шраб, параметри заявлені сто двадцять п'ять сто п'ятдесят в висоту, сто двадцять п'ять в ширину. В мене він росте другий рік. Навесні двадцять першого року я посадила, і вже минулого року вона мені дуже сподобалася, а цього року вона мене ще більше здивувала, вразила. Ну і так, я приємно здивована і в захваті від енергії приросту даного куща. Гарно перезимував, гарно вдалося обрізати. Оскільки гарно перезимував, ви маєте досить широке поле для творчості під час весняного формуючого обрізування. От, і я її купила, моя основна якби, характеристика і очікування від неї було її пахощі. Я її перед тим, як придбати, перед тим, як висадити, нюхала вживу, та, тому я мала уявлення, і от я захотіла її за пахощі. І я так, дуже мені сподобалося кущ. От на початку, як ви бачите, він досить був таким компактним, охайним, гарненьким, кругленьким. Потім він як почав нарощувати пагони довжелезні, що я собі на наступний рік вже склала враження, що я буду її крутити, ну, по методу саду Сісінхерст аля, та? Тобто пробувати її все ж таки якось формувати, не повністю давати їй рости туди, куди вона хоче, бо вона візьме досить добряче місце, точно більше, ніж сто двадцять п'ять сантиметрів. Квітка велика, вона рахується, що одна з досить з найбільших квітів селекціонера даного пана Остина. Гарного, приємного жовтого кольору. Спочатку він насичений, такий медово навіть жовтий, потім дещо світлішає, тримається непогано, гарні суцвіття. Не завжди є суцвіття на пагоні, іноді пагони закінчуються на одну квітку, іноді на суцвіття, але загалом кущ гарно вкритий квітами, вони до... непогано тримаються. От шлейфу від неї я не чую, можливо, ви виправите, але я не чую. Тобто, якщо принюхуватись, то гарно чути, але так, щоб шлейфу, то не було. Колюча, тому треба вважати і працювати біля неї з рукавичками. Е, Вона взагалі рахується п'ята зона зимостійкості, але поки що я її вкриватиму, вона прекрасно пригинається. Наразі це ще кущ в мене, звісно, що не досить дорослий, тому я його буду далі вкривати. Рахується висока стійкість до захворювань. У мене вона зараз, от уже жовтень, майже листопад, то вона має ознаки чорної п'ятнистості, такі нормальні, я б сказала, і де-не-де проявлялася борошниста роса, але не дуже сильно порівняно з деякими сусідніми кущами, які поруч з нею ростуть. От, тому Тому та, я все ж таки профілактику буду робити і не надіятися, що вона сама себе буде тримати по здоров'ю. І таке відео більше, можливо, для того, щоб ви подивилися реальні живі кольори даного сорту, листя, бо дуже часто люди виставляють світлини от жовтого кольору, видно, що, що це остинка, але там є різні і Чарльз Остін, так, і тяжко визначити по одній світлині. Можливо, моє відео згодиться, і ви побачите, що це саме ваша троянда. Я задоволена цим сортом, рада, що він в мене є. От, можливо, дійсно потребує трошки більше уваги, як формувати її, щоб хіба якщо так, якщо в мене вона росла так, що вільно, повністю, в ширину і в довжину, то могла б я її пустити на волю. Але оскільки так, вона мені лягає на сусідні кущі, то я мушу її дещо притримувати і формувати. Ось така краса. Маєте, пишіть свої відгуки, враження, буду дуже рада почитати їх. Так, і інші почитають собі щось, почерпнуть корисне. Дякую за увагу всім. Па-па.